Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty Tips, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось ТОП-10 моїх продуктів саме з третього каталогу компанії Oriflame. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що дійсно для мене цей каталог такий, знаєте, в стилі весняного настрою. Тому що саме він йде таким першою вісточкою в початку нашої з вами весни 2026 року. Маю надію, що вона буде в нас переможна. І якщо говорити про цей каталог, він починає свою дію 16.02 і закінчить свою дію 7.03, якраз перед 8 березня. До речі, напишіть, чи святкуєте ви 8 березня в коментарях, тому що я вважаю, відмінять його, не відмінять, але все одно він повинен бути. Тому давайте з вами обирати подарунки для себе улюбленої, ну і, звичайно, для своїх рідних. Ну і першим продуктом буде, звичайно, новий аромат Infinity U. На жаль, я його не можу вам показати, тому що моя подруга, прийшовши до мене додому, протестувавши цей аромат, одразу в мене його віджала, в прямому сенсі цього слова. Тому, знаєте, це одразу так дзвоник для тих людей, що це дійсно той аромат, який потребує вашої уваги. Я робила на нього огляд, ось посилання, да, можете зайти у повністю всі відео мого каналу, і ви знайдете саме цей аромат. Він буде топовим першим продуктом цього огляду, тому що, знаєте, цей аромат, він визиває бурхливі емоції. А якраз зараз, як і весна, да, ось перехід зими на весну, ми змінюємось, ми хочемо змінити імідж, ми хочемо оновити косметику, ми хочемо змінитися візуально. І про це цей аромат, тому що з перших нот, хто тестував його вживу, багато було сумнівів. Тому що ось цей після присмак абрикосу, він, ну, комусь подобається, комусь не подобається, хоча, чесно, мене заінтригував. Але після там півгодини, коли він починає розкриватися, коли він починає показувати свою грайливість, свій сандал, це просто неймовірний аромат. Це в нас парфумована вода, вона має 50 мл у складі, в принципі, як і класична, і тримається вона в середньому 8-10 годин з 4 метрами шлейфу. Другим продуктом буде лімітована версія супертуші із серії Giordani Gold. Це також новинка, я також робила огляд і прикріплю вам посилання або дивіться в всіх відео. І вона приходить ось в такому пакуванні, да, золотому, і ви подивіться, яка краса. Золота обкладинка, якраз для золотої дівчини, жінки, яка хоче себе побалувати. Вона просто неймовірна, і саме ця серія, вона йде лімітованою, тому зверніть увагу, що довго її не буде на складі. А ця серія, вона йде серію 6 в одному, тобто вона і подовжує, надає вигін, розділення, догляд, об'єм і в тому числі підкручування. Саме ця формула ще додатково вітамінізує вії для зростання. Тобто це дійсно, знаєте, красу, яку варто Знаєте, ось підкреслити. Тобто достатньо одного просто використання цієї туші, і ви побачите, як зміниться просто ваш погляд. Ще раз показую вам пензлик, ось так, напевно, зручніше буде показати. Це неймовірно силіконовий пензлик, який підійде абсолютно для будь-яких вій. Третім продуктом це буде набір, який дійсно вразив мене ціною. Тому що цей набір, він складається з трьох продуктів серії Giordani Gold. Це преміальна лінійка, це вишукана лінійка для жінки, яка, знаєте, в стилі Giordani Gold, яка впевнена в собі, яка знає собі ціну, яка хоче бути в першу чергу впевненою, да, навіть ось такими посилками. Тому що це дійсно дорогі продукти, які зараз йдуть по топовій пропозиції саме в якості набору. В наборі входить ось така туш, про яку я вже говорила. В набір входить наші легендарні рум'яна із серії Giordani Gold, саме в кульках, італійські, які створені вручну італійськими майстрами. І це йде по кольору морозна вишня, вона буде трішечки темніша, ніж в мене. І третім продуктом йде сатинова губна помада. У мене це інша сатинова помада, старий варіант. Але кожен з вас може обрати колір сатинової губної помади, який підійде саме вам. А що стосується цієї помади, хочу вам сказати, що вона має насичений колір, вона не скатується, вона не сушить губи, вона дуже схожа на матову помаду, тому що вона не має блиску, вона не має шимеру, але при цьому зволожувальна. Причому, що хто не знає, серія Giordani Gold має додатковий захист з SPF-фільтром, який додатково може захистити вашу шкіру, саме ваших губ, від передчасного старіння і ультрафіолетового випроміння. Тому дивіться, всього три продукти, і ви просто неймовірна красуня на 8 березня. Знаєте, з перших сторінок каталогу ми одразу поринаємо в преміальну лінійку Giordani Gold, саме на знижках, тому що саме зараз компанія Oriflame показує, що серії Giordani Gold вже 50 років, уявляєте? 50 років на ринку. І це неймовірно класно. І знаєте, мене лякає те, що кожна сторінка – це для мене топовий продукт, уявляєте? Саме з перших сторінок. У мене таке враження, що перші, ну там 10-20 сторінок, і я вам вже розповім про топи. Да, але ж ні. Все одно да, будуть і інші продукти, але зараз все одно ми будемо говорити про Giordani. Тому що наступне це буде ось така пробіотична сироватка антивікова із серії Giordani Gold. Саме нею я постійно користуюся як базою під макіяж, як праймером, тому що вона має велику кількість функцій. В першу чергу вона має гіалуронову кислоту. Вона неймовірно зволожує шкіру, причому, що є пробіотична сироватка з додатковою вітамінізацією, з додатковими маслами, яка максимально живить шкіру, яка, знаєте, скажімо так, по-перше, Прибирає мімічні зморшки, маленькі, звичайно, ми не говоримо зараз про Novage Plus, але також вона бореться з передчасним старінням шкіри. Вона є миттєвим просто праймером. Уявляєте? Всі недоліки вона сховає просто за одне використання. І вона неймовірно класно розгладжує і вирівнює тон, даруючи шкірі сяйво. Ви тільки подивіться, як вона блищить. Ось за рахунок ось такого ось перламутру вона вирівнює тон, і тональна основа лягає рівно, і навіть при ось якихось спалахах, коли людина на вас дивиться, вона буде бачити набагато молодшу дівчину перед собою, ніж ви є у паспорті, уявляєте? То п'ятим буде ось така тональна основа із серії Fluid, шовкова тональна основа. Я знаю, що багато є фаворитів цієї тональної основи, в тому числі і я. Це тональна основа, яка надає миттєвий матовий ефект. Ця тональна основа має щільну текстуру, тобто вона сховає абсолютно все. Все, що ви не хочете, щоб хтось побачив. А при цьому, що ця тональна основа, вона дуже класно працює навіть у фотосесіях, якщо ви хочете гарне обличчя. Вона абсолютно невагома. Тобто ви її не будете відчувати. Але при цьому вона робить шкіру настільки шовковистою, знаєте, таке відчуття, як оксамитово. Таке відчуття, що, знаєте, ви повернулися десь там у 18-17 років. Тобто шкіра така дуже-дуже гладенька. Да, вона абсолютно, як я вже сказала, швидко маскує недоліки і при цьому робить шкіру молодшою. Але зверніть увагу, що ця тональна основа підходить тільки для комбінованої, для жирної і нормального типу шкіри. Давайте вже будемо відходити від серії Giordani Gold, бо є і інші серії, є і інші знижки. Ну і, звичайно, далі будемо говорити про наші губи. Обожнюю ці блиски, саме ось цей рожевий блиск зараз на моїх губах, тобто поверх матової помади із серії Giordani Gold. Сьогодні чогось мені захотілося такого блиску, такого, можливо, десь спокусливого вигляду моїм губам, тому що ці блиски мають 6 відтінків. Ці блиски, вони невагомі, вони мають трішечки кольору, тобто вони не яскраві абсолютно, а їх можна наносити як самостійний відтінок, так і, відповідно, додатковий. Вони мають ось такий пензлик, дуже м'якенький, дуже ніжний, губи не злипаються, а причому, що вони надають такого, знаєте, стійкого блиску на протязі всього дня і неймовірне зволоження. Сьомим продуктом буде ось така рідка губна помада з ефектом сяйва. Чесно, знаєте, ось зараз записую для вас відео і навіть не знаю, чому мене потягнуло на блиск. Ну, я маю на увазі, все мені хочеться чогось з блиском, все хочеться сяяти. Можливо, дійсно, знаєте, так працює передчасна весна, да, скоро в нас буде весна вже, і дійсно 8 березня також на носі.
Да, тому що з наступним продуктом я обрала саме цю губну помаду, яка одразу йде матова, вона має насичений колір, вона має три відтінки всього. Це нюдовий, рожевий, як в мене, і ще червоний. Вона має високий пігмент, ось так вона виглядає, але при цьому, коли ви стискаєте губи, вона повертається з таким неймовірним сяйвом, неймовірним блиском на ваших губах. Дещо мені нагадує вона енергоблиск. Можливо, хтось пам'ятає, колись був такий у вигляді блиску, така насичена помада з таким сяйвом, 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 таким неймовірним шимером. Так ось, ну, десь схоже, мені чогось нагадала ця помада. Але вона, знаєте, за рахунок такого багатовимірного мерехтіння, вона настільки легка, вона настільки високопігментована, що вона тримається більш ніж 10 годин. Тобто вона дійсно класна і по своїй текстурі, і при цьому неймовірно виглядає. До речі, хто не знає, в нас є неймовірна кількість подарункових наборів до 8 березня. Тому, якщо вам необхідна моя допомога, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення, я з радістю вам скину і запропоную вам вже готові варіанти, які найближчим часом можуть поїхати до вас. Якщо ви новий VIP-клієнт компанії, для вас буде безкоштовна доставка при замовленні від 1300 гривень, а також додаткова знижка мінус 15% на перше замовлення і на всі наступні замовлення мінус 15% кешбек. Ну і давайте будемо завершувати наш образ, тому що я вважаю, без брів макіяж, образ, ну, якийсь незавершений, згодні, тобто він неповноцінний. Да, я, як візажист-косметолог, звичайно, на цьому роблю великий акцент. Я також нафарбована ось такою неймовірно класною помадою серії The One, це помада для брів. Вона, зверніть увагу, йде в обмеженій кількості, в обмеженому випуску. Вона йде в двох кольорах, в темно-коричневому і коричневому. Вони мають одразу пензлик, це те, що мені дуже подобається, не треба додатково шукати пензлики, чи купувати їх, чи десь взагалі возити з собою. А з іншої сторони йде, відповідно, колір, який ви обираєте, чи коричневий, чи темно-коричневий. Що в ній є класного? А в першу чергу це надає форму бровам, таку більшу об'ємності. А причому, що ви можете дофарбувати штриховими рухами, де, ну, десь вищипали не так, десь не зростає, але ви хочете повноцінну форму. А саме ця помада надає захист від вологи, від води, і вона має стійкий інтенсивний колір, навіть від фізичних якихось навантажень. Тобто, якщо ви десь будете терти рукою чи десь щось, вона абсолютно не залишає якихось там відбитків, бачите? Тобто вона абсолютно по кольору насичена.
І це говорить про те, що ваш макіяж буде стійкий. Він нікуди не дінеться і не втече на протязі всього дня. Знаєте, я фанат декоративної косметики, тому тут кожну сторінку можна описувати, і я, напевно, вам покажу всю косметичку, тому що і різнокольорові туші тут є, і різні пензлики тут є, натуральні, силіконові, все, що вам подобається. І для зняття водостійкої косметики і класичної, і тональні основи з подарунками. Тобто цей каталог просто неймовірний. І ось як мене від цього відтягнути, я просто навіть не знаю. Це останній продукт з декоративної косметики. <laughs> Да, дев'ятий. Це буде ось така туш із серії On Color. Об'ємна туш. Я знаю, що її знають мільйони. До речі, ходять слухи, да, до мене дійшло, що серію On Color будуть знімати. Маю надію і тримаю кулачки, що це буде не скоро, або взагалі це буде, ну, скажімо так, дезінформація, але зверніть на це увагу, тому що як компанія робить, ось так по одному щелчку зникає вся серія. Тому зверніть на це увагу. Що стосується цієї туші, це туш, знаєте, з ефектом на мільйон. Вона коштує копійки. В каталозі вона коштує 99 гривень. Але ефект ось дійсно порадував мене. Вона настільки робить об'ємними вії, ось так зручніше, настільки вона їх витягує, що навіть маленькі вії виглядають як лялькові. Уявляєте? І я, та людина, яка скептик, повірила в неї. Десятим продуктом буде аромат із серії Love Potion. Як же з весною, з 8 березням, з 14 лютого не говорити про кохання? Ну, це неможливо. І саме аромати серії Love Potion класичний зараз йде на топові пропозиції. До речі, є і Люсія, до речі, є і Ельві. Тобто велика кількість ароматів представлена в каталозі. Якщо ми говоримо про цей аромат, то це в нас аромат з афродизіаками. Це аромат, який притягує чоловіків. Це аромат пристрасті, спокуси. Для мене це аромат вечірній, такий грайливий, і хочеться його вдягнути, тому що аромат саме вдягають, знаєте, на якийсь вечір, на якесь побачення романтичне, чи, наприклад, ну, погратися ввечері, да, з чоловіком також, чому б ні. Цей аромат має квіткові ноти, квітково-фруктові. Тут у нас і червона полуниця, і імбир, і шоколад. Цей аромат має статус парфумованої води, це висока концентрація масел, і при цьому цей аромат тримається 10-12 годин і 5 метрів має шлейф. Знаєте, мені важко визначитися, але, напевне, зараз ось таки передчуттям весни, десятим продуктом це буде пребіотик. Якщо говорити про цей пребіотик, чому саме він і чому я його віднесла, це з акцентом на те, що ми зараз всі захочемо схуднути, правильно? Ну, час же готуватися до літа, дівчата і хлопці в тому числі.
І ми з вами не харчуємось правильно. Ми зараз підемо у спортзали, чи там будемо сидіти на дієтах і так далі. Але це все впливає на наш кишківник. І якщо у нас є зашлакованість організму, а воно у нас є, тому що ми не харчуємось правильно, і наш кишківник, він постійно в стресі, тому що ми неправильно харчуємось, недостатньо харчових волокон. Так ось, для того, щоб правильно худнути, щоб мати гарну фігуру, дуже важливо підтримати мікробіом організму, саме кишківника. До речі, хто не знає, саме від нашого кишківного тракту залежить імунна наша система. А це після зими дійсно дуже такий серйозне питання, да, дуже такий серйозний момент. Тому зверніть увагу, да, ось я п'ю його з чоловіком, він має велику кількість поживних інгредієнтів, він йде абсолютно на натуральних волокнах, да, тобто він йде ось такий в порошковому типі, і ми його п'ємо один раз на день. Тобто цього достатньо для того, щоб підтримувати свій мікробіом організму. При цьому, якщо ви захочете схуднути, ви будете худнути гарно і при цьому без шкоди для організму. У вас не буде розтяжок і інших проблем з, не дай Боже, поверненням до старої ваги. Зараз наголошу, що в каталозі багато продуктів, які можна скомпонувати в набори і, в принципі, які йдуть наборами, які можна подарувати своїм знайомим, близьким, як просто комплімент, або в тому числі співробітникам. Да? Ви подивіться набори, по яких класних цінах, по 3-4 продукти в наборі, по 2 продукти в наборі. І все це може замінити ту ж саму троянду чи той самий, наприклад, цукерку чи шоколадку. Тому що всі ми будемо вітати наших рідних та близьких на 8 березня. Да, і подруг, і в тому числі матусь, дівчат, просто навіть наших колег з цими святами. І якщо ми говоримо про квітку, наприклад, у нас в Чернігові минулого року, як я пам'ятаю, один тюльпан коштував 100 гривень. Ну, це минулого разу. Один тюльпан не подаруєш, а навіть якщо і подаруєш, ну скільки він постоїть? Ну, один день, да? Ну максимум 3 дні, і він опаде. А це 100 гривень і якось, ну, скажімо так, мінімально. А скільки коштувати буде в цьому році, не знаю. Але якщо на ці ж навіть подивитися на 100 гривень, наприклад, це може бути гель для душу плюс мило. Плюс-мінус 100 там з копійками гривень. Да, і людина вже як мінімум місяць буде користуватися. Чи можна просто щось одне обрати, якийсь комплімент у вигляді пом'якшувального засобу, який знову ж таки можна подарувати вашим колегам, якщо ви, наприклад, підприємець. Тому зверніть увагу, дуже велика кількість класних пропозицій, які людина буде користуватися, це буде набагато вигідніше, І вона завтра про вас не забуде. Ну, тюльпан є, тюльпана нема, чи цукерку з'їла, набрала зайвих кілограмів і забула. А саме продукти у вигляді таких подарункових наборів людина буде про вас згадувати і користуватись не один день. Тому звертайте увагу на саме наші каталожки. Посилання на реєстрацію, посилання на свої канали я залишила. Пишіть, я з радістю вам допоможу і будемо готуватися до Дня всіх жінок.